Дискусія навколо поки що двоповерхового будинку на Житомирській, сорок п'ять розгорнулася на останній сесії Бердичівської міської ради. Згідно одного з проекту рішення, поданого на розгляд депутатів, цю будівлю, ринкова вартість якої складає п'ятсот п'ятдесят вісім з половиною тисяч гривень, з П Д В близько шістсот сімдесят тисяч, мали передати інвесторові для завершення будівництва з можливістю подальшого викупу. Інвестор натомість зобов'язується привести її до ладу, віддавши місту у комунальну власність три однокімнатні квартири. Останні планують використати для можливих потреб мешканців аварійних будинків. Проти такої ідеї виступив Володимир Сенча.
Там будинок знаходиться в жахливому стані із-за того, що колись, ще десять років назад, помер один із власників без права там передачі, не мав нього спадкоємців.
На його думку, вклавши у будинок не так вже й багато, від шести, семи до десяти мільйонів, місто зможе облаштувати для вимушених місцевих переселенців тридцять однокімнатних квартир.
Тому що десять років назад,
Такого висновку депутат дійшов, поспілкувавшись начебто з виконробом однієї провідної будівельної фірми.
якщо добудувати третій поверх і провести всі комунікації, зробити перегородки, а це фактично вийшло е, на кожному поверсі по десять однокімнатних квартир для переселенців, це з туалетом і з кухнею. Невеличкі там такі дванадцять-тринадцять метрів комнати, вони перерахували всі перегородки, батареї, все. Вони, в них вийшла сума шість мільйонів гривень. Це фактично ми будемо мати тридцять квартир. Якщо зробити повністю з утепленням, повністю зі всім, з, навіть з сантехнікою, вони нам порахували близько десяти мільйонів.
Плавали – знаємо. Ось так відмовиш бажаючому зробити з непотребу щось справді пристойне, потрібне і корисне, і можна навічно з непотребом і залишитися. Романові Левицькому позиція колеги здалася неправильною.
Для того, щоб давати якусь оцінку діям, треба самому щось зробити в цьому житті. От, це перше. По-друге, ми теж, наша комісія профільно вивчала досить так професійно, і виїжджали з виїздом на місце. І перше за все, це дійсно треба було рішення нашої комісії, це підтримати інвестора, дати можливість йому закінчити це приміщення, добудувати. У нас же є плачевний досвід минулих років, коли також депутати, декілька депутатів були проти забудови комплексу за кафе «Шарм» по вулиці Житомирській сьогодні. Тоді теж планувалося три дев'ятиповерхівки поставити, і теж було сказано ні. І на сьогоднішній день там далі болото і пустир. Щоб ми зараз через пару років так само не розруйнували це приміщення, є пропозиція підтримати і надати інвестору можливість закінчити це будівництво.
Дякую.
Іноді цифри від так званих провідних фірм і справді виглядають доволі ефектно, висловив свою думку міський голова. Та лишень візьмешся розглядати деталі, як ситуація починає змінюватися мало не на очах.
Сьогодні на погоджувальній раді, в зв'язку з тим, що ми на попередній погоджувальній раді були запитання, ми запросили інвестора. І було прийнято таке консолідоване рішення головами фракцій про те, щоб не двокімнатна і однокімнатна, а три однокімнатні буди- е, кі- квартири в цьому ж будинку до кінця року інвестор передав міській раді.
І закінчив це будівництво. Всі фракції, голови фракцій ви висловились позитивно з цього приводу. Тобто в мене є всі підстави ставити на голосування даний проект рішення. Тому я за пропозицією, значить, депутата Вілімовського і в підтримку нашого консолідованого рішення ставлю на голосування. Хто за те, щоб дати можливість інвестору добудувати цей будинок, переда- передавши три однокімнатні квартири з тим метражом і та оцінка, яка була переоцінена, тому що була сума одна, зараз проведена нова оцінка в сторону збільшення.
двадцять дев'ять за, один проти та п'ять утрималися. Дали зелене світло інвесторові в його намірах. За інформацією посадовців, будинок разом із ним і три квартири для відселених з аварійних будинків городян планують здати в експлуатацію до кінця цього року.